Повернення зарплатних боргів, залучення інвестицій та підготовка Прикарпаття до весняно-польових робіт – це ключові теми засідання колегії Івано-Франківської обласної держадміністрації. Зокрема, щодо проблемної виплати зарплати, то загальна сума заборгованості склала майже 8 мільйонів гривень. 43% становлять невиплати заробітків на економічно активних підприємствах. Позитивним у цій ситуації є те, що серед боржників більше немає комунальних структур. Щодо інвестицій, то торік у різнопрофільні виробництва Прикарпаття залучено 174 мільйони доларів. Відтак створено близько тисячі нових робочих місць.
За даними банківських установ, у 2011 році на користь фізичних осіб із-за кордону надійшло переказів в іноземній валюті на суму 227,3 мільйона доларів США або 1 мільярд 818 мільйонів гривень. Це означає, що все-таки, значить, це є внутрішня інвестиція і, по суті, її треба використовувати.
Також колегія торкнулася проблеми впровадження винаходів місцевих науковців безпосередньо на виробництві. Чиновники дійшли до висновку: технологічні новинки не використовуються в повному обсязі. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк розпорядився у березні провести дні відкритих дверей у вузах спеціально для чиновників районів та галузевих управлінь. Після цього буде проведена підсумкова наукова конференція.
В середині березня місяця проведемо наукову конференцію, проведемо лише не зі звітом, що зроблено, а поставимо питання, що будемо робити цілий рік господарські структури і наука.
Щодо майбутньої весняно-польової кампанії, то тут серйозних проблем немає, запевняють у профільному управлінні. Лютневі морози не завдали значної шкоди озимим. Пересіяти потрібно лише близько 10% зернових. Також аграрні підприємства більше ніж на 100% забезпечені насіннєвими матеріалами. Їх розповсюдять на сільгоспярмарках.
В цих ярмарках будуть брати наші насінгоспи, які будуть вивозити насіння. Насіння буде в межах допустимих цін, які є сьогодні на ринку. Безперечно, на ринку насіння пшениці, ярої, вівса, ячменю будуть дешевшими, як в насінгоспах. Тому наші фермери будуть про це знати, бо ми збираємо начальників управлінь і доводимо до їхнього відома.
Ціни на сільськогосподарських ярмарках, запевнив Василь Брус, будуть дешевшими від ринкових. Роман Турій, Михайло Березень, Сергій Шваюк. Новини на вежі.